Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Погода супер, птички співають, ранок, абрикоса зацвіла, пахне на все село. Да? Дружок, тобі подобається ранок? Не дуже був тихий, але зараз нормально. Да? То сьогодні пробіжимося по господарству, покажемо, що там як себе почувають ті дві свинки, яких ми перевели, як там себе почуває Васька, Пепа та Фіонка. А так, клас, тепло. Супер, я ж кажу. Все зеленіє, все розцвітає. Весна — це реально та пора року, яка не надоїсть. Тобто зима хочеться, буває зими, але надоїдає. Літо хочеться, надоїдає, жара. А весна — це саме то, саме приємне, що може бути, я рахую. Тому прокинулись, живі, здорові, значить, треба бігти працювати. Квітки також вже, бачите, викидають ці бутони, чи як їх правильно сказати, буде красиво. Все цвіте, все живе, все хоче жити, але хтось не дає. Тому біжимо, знімаємо вам обзор. Дякую за підтримку, до речі, що я хотів сказати, дуже-дуже багато людей підтримують, пишуть такі класні коментарі. Реально, ви надихаєте знімати кожен день відео, хоча не знаю, що знімати, але буду знімати, тому що люди пишуть реально дуже приємно. Ще раз всім вам велике дякую від щирого серця, від серця Василя. Якби ще раз, ще раз і ще раз вам велике, велике дякую. Поїхали. Дівчата, добрий ранок. До вас прийшов Василь. Що ви тут? В кориті спите, да? Бачите, підстеляю їм люцерочку, тому що солома вже вся пропала. Тобто, ну вставайте, вставайте. Корита для того, щоб з нього їсти, а не для того, щоб в ньому спати. Ще трошки вже не будете поміщатися там. Так, дивіться, слідкуємо одразу за тим, як вони ходять в туалет. Бачу, ось ріденьке є і ось там ріденьке. Тому для цього у мене є Фармазин 200. Дивіться, коли вони були при мамці, ну, смоктали ще молоко мамкине, то в них діареї ніякої не було. І вони також пили молоко, козяче я додавав, то діареї не було. Але зараз, так завжди, в принципі, коли відлучаєш поросят, завжди в них стрес, завжди вони трохи підпоносять. Тим паче також я ж їм даю молочко, то бачу, що Начебто одна, тільки там вон є ціленьке, то трохи підпоношують. Зараз проколем, та все буде добре. В принципі, пепени також тоді підпоносювали, але я проколов, та й все було добре в них. Підросли, скажу, що підросли. Зараз треба цю все сіно вигребсти. До речі, це ж не люблю підстеляти, тому що, бачите, стільки відходу. От вчора їм настелив, але вони якби сють по всьому. Ну, де стоять, там і ходять по маленькому туалет, тому просто все мокре. Треба постійно, постійно, бачите, прибирати. Тому зараз це все вигрібаємо і нового підстеляємо. Знову таки повторюсь, прийшов знімати відео перед тим, як буду зараз справлятися. Тому пишіть одразу, чого в тебе не вичищено, пишіть, пишіть та ще раз пишіть. А ми зараз знімемо відео, потім будемо вправлятися. Тому, ну, в принципі, воно, бачите, що в туалет вони мало ходять, але просто, що, ну, по великому мало, а по маленькому нормально. Вставай, а ти чого спиш? Зараз туди будемо насипати вам їсти. От владились в кориті спати. Бачите, там і молочко пусте, немає молочка. І немає дерті, тому зараз будемо вправлятися. В принципі, ну, проколимо. Тут все добре. Стосовно грижі, також була дуже корисна порада, але поки що думаю, що може воно так пройде, тому що один також чоловік зі мною зв'язався, каже, що це не страшна грижа, що пройде все само, тому не будемо втручатися, поки що так. Бачите, вушка в них закручені, як у дюрка, дуже схожі. Переломані такі. Тому ладно, вправляємось. Краса, друзі, скажіть же, що краса. Птички співають. Тепло. Супер. Ну, воно у нас так буває. 2 дня тихо, супер, а один день в погрібі сидиш. 2 дня тихо, сухо. Чи тихо, тихо, а один день в погрібі сидиш. Ну, сьогодні начебто тихо. Люцерочка вже почав. Ну, в принципі, часу багато займає, але щипаю. Потрохи щипаю, щипаю, тому що всю кропиву вже вирвав, яка була в посадці там внизу в березі. То зараз люцерочка ось трохи підросла. Потрошки щипаю, щипаю, вітаміни також потрібні, це дуже потрібні. Ну і будемо вже прибувати коз ось тут на люцерочки.
Супер. Я ж кажу, буде у вас трава, вітаміни і не потрібні вам ніякі ті премікси. І так все чудово буде. Тому не забувайте, давайте постійно вітаміни по можливості. Тобто, в принципі, багато чого свині, ну, багато якоїсь зелені їдять, але я більш склоняюся до перша трава, це я даю кропиву, потім уже даю люцерочку, а потім уже на городі молода щаричка. Також щаричку також дуже люблять, але, повторюсь, тільки молоду, весняну. Не тоді, коли вона вже, ну, влітку бутони випустить, то дуже ті бутони, то насіння ядовите. Треба давати молоденьку. Так, ладно. Йдемо до нашого Васьки. Ну, котик якийсь чужий. Що тут у них тихий час. Я вже їм повністю не закриваю, ось таку щілину лишаю, щоб не дуже їм. Ну, в принципі, вночі воно то прохолодно, але все ж таки їх там четверо. І що велика помилка то зроблена, що зробив я так, що вони контактують з рештачком. Це я вчора вичищав, вже трохи піднаваляли. Я ж кажу, це дуже велика помилка, що вони контактують, тому що свині є свині, цілий день вони всі б'ються за це місто. Всі валяються тут. Ось наш Васька, гляньте, який красавець лежить. То вони, я ж кажу, цілий день лежать всі в рештаки. Вечором приходиш, страшне чорні. То підстеляємо сінця, люцерочки трохи вичухуються. Ну, вони, в принципі, і добре їдять, та і трохи вичухуються. Але, кажу, прийти сюди ввечері, це капець. Всі лежать в рештаку. Що б ви не робили, як би ви тут не хотіли навести порядок, але свиня сходила в туалет і одразу туди лягла, тому що їм жарко. Бачите, дівчата такі активні, а Васька, як завжди, лежить, лежить та наростає м'яско. Да, Васька? Ну вставай. Зараз я їм травички зелені підсиплю, він також підніметься. Що ти, Надія, а? Надія ти. Да, ти Надія. До речі, чому Надія? Тому що якщо ситуація не зміниться, так фронт буде стояти на місці, але хоча це мало вероятно, тому що з усіх боків трохи підтискають, але було б прикольно би лишити її на свиноматку, тому що в неї, я пам'ятаю, багатенько сосків було, і вона від Пепи, тобто гарна материнська лінія. Було б чудово, але, скоріш за все, що це тільки мрія, але треба також мріяти, треба на щось надіятись. Без надії не проживеш, як кажуть. Тому ладно, зараз підстелимо чи підсипемо їм сухої травички, та вони будуть себе вести активно. І Васька наш встане. Що це за розетка тебе, а? Розетка. Розетка. Тому Так, ну першим ділом ще підстелимо, чи точніше підсипемо і Пепі люцерочку. Вона також любить вітаміни. Що в нас тут, яка ситуація? Так. Фіонка валяє, бачите, по всій клітці. А Пепа наша ось де. Біля дверей. Ну що, не свиня, не супер свиня. Найкраща свиня, яка може бути, бачите, під дверцятами. А фіонка наваляє, де наваляє, там і вкладеться. Зараз вона у мене сидить на дієті, тобто, я не знаю скільки, може 2 кілограми в день. Ну, додаю їй лише, ну, тобто 2 кілограми в день, але без гороху та макухи. Лише зернова група, без білка. Мені не треба, щоб вона набирала вагу. До речі, планував я її різати якраз десь з 28 по 2 травня, ну, щоб перед Паскою. Але порахував цей час, що якраз з 28 по 30 вона буде гуляти, я вирахував, ну, буде гуляти, різати не можна. А потім друге, третє я не буде в мене часу, тому що буде просто Пепи, треба буде тут пару днів сидіти, наблюдати, спостерігати. Тому треба буде різати, ну, скоріше, десь числа 24-го, 23-го, якраз перед її гулькою. Якщо, дай Бог, все правильно я вирахував, то десь 24 числа будемо різати, щоб встигнути і салка підкоптити, і ковбаски наробити. До речі, ковбаска буде, ну, не тільки копчена, тому що, знаєте, ось я копчену продавав, люди різні, кожного якби свій смак. Одним дуже подобається копчена, кажуть, клас, я б ще б сильніше закоптив. Інші говорять навпаки, що ні, краще не коптити. Тому буде і копчена в наявності, і просто свіжа. Тобто набив я оболонку, набив оболонку, завакумував і все. І тобто свіжу буду відправляти, або продавати, або відправляти, тому що там уже люди на свою думку. Хто піджаре в духовці, хто для себе закоптить в своїй коптильці. Бачите, навіть і ходить по маленькому туалету ось сюди під дверцята. Хто хоче на грилі, зараз якраз такий сезон пішов, тепло, всі виїжджають на природу, у когось можливість, та смажать шашлики, а ковбаски буде ще набагато краще. І також і такі маленькі хоче наробити. Ну, тобто, багатенько планів, багатенько, ну, задумок. Тому будемо різати трохи і скоріше. Так, шкода, ну, багато людей пишуть, що Василь злучає, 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 але, по-перше, вона зараз дуже така, ну, вона агресивна свиня. Я до неї заходжу, вона зараз щось там, ну, наприклад, Пепа, поки я не насиплю їсти, вона, ну, Корита моя не пускає. Ця, ну, тобто, навпаки, я заходжу, вона мені якби не забороняє підійти насипати в корита. Вона чекає, поки я насиплю, потім підходить їсть. Ця ж навпаки, як я тільки заходжу в клітку, вона підривається, стоїть біля корита, я не можу насипати, вона мене буває прикуси за ногу і буває кидається, ну, на мене ричить. Тобто, ну і самий великий мінус в неї, то, що в неї немає реакції. Я ще раз повторюсь. Пепа наша, коли на порося сідала, люба свиня, я розумію, що станка немає, ну, нема станка, там так не можна, тебе свиня не видно. Але все ж таки Пепа, коли сідала на поросят, я ж не кажу, тут люба може свиня сісти, але якщо порося пищала, вона одразу підривалася, вона, ну, в неї є якби та чутливість. Ну а цього же просто байдуже. Вона ляже на порося, або сяде, порося кричить, що я навіть через два двора чую, на вулиці стою, чую, що вона на когось сіла. Прибігає, вона просто сидить і їй байдуже, що порося кричить. Тому я рахую, що це дуже якби неправильна свиня. І по-третє, що саме таке, що до цього спонукає, це те, що треба скорочувати господарство. Хай буде якомога мінімум, щоб потім якомога швидше можна було виїхати. Тобто не бігати потім, не шукати кому діти цю свиню, а вже буде в нас по мінімуму. Тому я рахую, що це правильно. Це якби мені підказує серце, тому я вирішую так, як я хочу, а не так, як мені кажуть люди. Тому, ну, я, звичайно, що прислухаюсь до порад, але до тих, які мені також підходять. Тому, ладно. Стосовно Пепи все пояснив, ну, точніше, стосовно Фіонки пояснив, замовлення багато, вже пішли, ну, більш за все на м'ясо замовляють, а салко треба буде кудись дівати. Салка буде багато, думаю. Стосовно Пепи, 2 травня в неї опорос. Зараз ми їй трошки вітамінчиків підкидаємо, та буде супер. Ну, так скажу, що по животу не дуже там щось в неї видно, що вона поросна якось, не знаю. В принципі, вона то не загулювала, але і живіт у неї нездоровий. Нема такого прям, щоб... Ну, хоча, може, хтось і замітив, ну, <laughs> Фіонки просто було страшне, яке пузо. Ну, так, вітамінчиків. Оп. І жменьку одну фіонці. Бачите, вона молоденька, люцерочка. Це, звичайно, що дуже багато часу займає оце нащипати її, але це треба робити. Апетит супер. Суперовий, я скажу, просто бомба на цю люцерочку, на ці вітамінчики. Тому так.
Ось бачите, як там сухенько, все чудово. Ну а в неї воно так. А буває, що і там, і там, ну коротше, всюди, всюди. Як хоче, так і валяє. Так, і ну, скажу, що дуже мало їсть Пепа. Реально, мало, я і так їй сиплю норму, а вона її також і не з'їдає. Бо частенько вивертає взагалі, і ще лишається. То піонка, звісно, завжди просить, завжди голодна. А Пепа, отака дама, вона багато не їсть. Економна дівчинка. Реально економна, мало дуже їсть, тому ось так, все. Тепер давайте ще ж покажу, чим я вчора займався до ночі. В своєму міні-зерно складі, чи як там, міні, коротше, кормоцехі своєму. Так, мололи вчора цілий, ну, до ночі мололи, мішали, дуже воно сильно, як знаєте, ця пилюка забиває ніс, а в масці також все потіє, ну, невдобно. Тому це також вредна робота, тому що ну, дуже пильно, дуже пильно, ти дихаєш цією пиллю, весь ніс забитий цим всім. Так, ну бачите, ось так, почнемо з цієї бочки. Оце мені, щоб намішати, намолоти 200-літрову бочку, тобто тут вже все повністю готовий корм. Горуха, ой, макуха, горох, хотів сказати горуха. Макуха, горох та пшениця, ячмінь та кукуруза. Це в нас, я кажу, запас варіант, тому що є сьогодні можливість, зараз нікуди в місто не їду, нічого не роблю. Мішаємо мішалці. Немає можливості, там десь в місті затримався, або ще якась справа, або комусь свиней ріжу, то тоді беремо звідси. Так само світла немає, у нас має бути постійно 200-літрова бочка набите дерті і 200-літрова бочка намішаного корму. Це я рахую, так буде правильно. Тому, бачите, вчора і звідси брав, і поступово молов, і все рівно бочечка пуста, тому треба зараз нагнати, ну, добити цю бочечку, щоб було в нас там бочечка, тут бочечка і мішалці також постійно, щоб було. Потрошки пшеничку беремо. Як зараз я роблю? Ось у мене є ковшики, дивіться. Ось такий ковшик, ну я не знаю, скільки сюди десь. Ну, може, 800 грам десь сюди влазить. Тобто беру одразу з мішечка пшеничку, два ковшика пшенички, один ковшик кукурузки і один ячменю. Отака у нас зараз пропорція йде на це все діло. Тому зараз запускаємо нашу, <laughs> так сказати, крупорушку та працюємо далі.
Ось це, скажіть, да? Добрий ранок, я розумію. Травичка, люцерочка, свіженька, молоденька, пахуча, клас. Ну, також намагаюся, щоб постійно була дерть в них в кориті. Але бачите, як вони вітамінки обожнюють. От результат, ну, розміри. Ось Васька, ось свинка. Я думаю, тут різниця кілограмів 30 може. Ну, не 30, може 20 навіть. Та всім хватить, всім хватить. Оце намагаюсь давати вранці і ще в обід трошки. А ввечері вже сіна стелю, підстеляю. Тут, бачите, так сильно, ну, ось я все згрібаю, всю соломку в рештачок, а вечором потім вивозю. То в тому році постійно було дуже багато тут сечі, вона, ну, нікуди і стікати. І було тяжко її лопатою вигрібти, тому що, ну, лопатою сечу не вигрібиш. Робив собі каністру таку вичерпував, а зараз вони, бачите, попроривали там дірочка, тут десь дірочка, там дірочка, тобто вся сеча уходить вниз. Не знаю, як це буде впливати на бетон, чи, ну, що там буде під низом сеча. Але все ж таки поки що це нормально, я думаю. Уходить сеча і все. І тут завжди постійно, ну, тобто немає скільки води чи як, чи сечі. Ну, тобто зручно вичищати. А пахне як, вони все і починають розжовувати. Тут запах стоїть прекрасний. До речі, писали, переживали за Ваську, що знов ситуація повториться, свині будуть на ньому лежати, його давити, геморой вилізе. Зараз ситуація інша, зараз тоді була зима, було холодно, тому вони і залазили на нього, грілися, тобто всі вкупи збивалися. Зараз навпаки жарко, тобто вони, якщо Васька тут займе, ну, рештак перший, тут ляже, то свинки вже не лізуть, він їх не пускає. Тобто всі лежать якомога, ну, від друг друга далі, щоб було, ну, не так жарко. І, до речі, це погано, що Васька один ходить ось тут, бачите? Тобто свинки з першого дня звикли ходити в рештачок, а Васька наш ходить ось сюди під стіночку. Це не є дуже добре, це навіть, я скажу, погано. Ну, але що є, то є. Ця кліточка була б супер, отак 4 штучки. Супер було тримати, знаєте, на осінь, отак ось, десь осінь, зима. Тому що, в принципі, тут світло є, проблем немає. І якраз би їм тут було б не жарко. І була б супер температура. Зараз влітку, ну, влітку тут трохи незручно, тому що стеля невисока, низька. І якби їм тут дуже-дуже жарко, в принципі. Ну, в тому році скільки тут було також четверо спочатку, потім троє лишилося. Але в тому році вони все літо просиділи до самої Осені, а зараз будемо поступово прибирати. В принципі, першого Ваську ми приберемо. Зараз не знаю, на місто Фіонки або Ваську перегонимо, або ось цю Надійку. Хай там сама сидить. Якщо, ну, все нормально буде, то будемо її парувати. Якщо ні, то вона просто піде на м'ясо також та і все. А почнемо потрохи прибирати. Зараз через пару місяців Ваську, потім ще якусь свинку. Тобто не будемо чекати до самої осені, поки у них там буде по 200 кг. Немає сенсу, треба потрошки, потрошки, там 110-120 кг є, ріжемо, 110-120 кг є, ріжемо. Тобто чекати не будемо до самої осені, щоб вони набрали 200 кг. Я думаю, Васьки ще місяця два, і в ньому вже буде 130 буде, то можна буде різати. Хоча, може, і більше буде, не знаю, побачимо, як час покаже. Якби він зараз гровер їв, то були б результати ще краще, але гровер поки що не даю, тому що немає сенсу на четверих, це їм хватить на 2 дня. То ось так. Ну, це я багатенько їм насипав, це їм хватить, можна буде в обід і не підсипати, їм хватить до самого вечора будуть жувати цю травичку. Тому такі справи, друзі, не забувайте по можливості, в кого є свої волонтери, до речі, підтримуйте, це дуже допомагає. А ми будемо працювати далі, займатися своєю роботою. Вам ще раз всім велике дякую за підтримку. Не переживайте, з Ваською все добре, з одним і з іншим <laughs> все нормально. Намагаюсь виходити на зв'язок кожного дня, тому що, бачите, як не було світла, не було зв'язку, не було можливості викласти відео там 2-3 дня. Просто, ну, немає зв'язку і все глушить, чи я не знаю, що або немає світла, то немає Wi-Fi. То люди переживають, дзвонять, пишуть в коментарях, що Василь де пропав, де пропав. Тому зараз поки що нормально світло є, інтернет є, зв'язок є. Намагаюсь викладати вам кожного дня. А ви пишіть ідею, хто хоче про щось, ну, якусь відповідь там почути у відео. Запитуйте, буду намагатися відповідати у відео, щоб було трохи цікавіше. А так, в принципі, я ж кажу, поголов'я в мене такого здорового немає, щоб там щось показувати вам, щоб цікаво було. Але от намагатимусь знімати хоч що є. Тому ще раз всім вам від щирого, щирого василівського серця <laughs> дякую, що підтримуєте, що пишете коментарі. Всім мирного неба, друзі. Все буде добре. Надіємось, сподіваємось, все буде гаразд. Все, всім пока.